Що таке насправді жіночність і та сама жіноча енергія? Як це бути жінкою? Дуже часто жіночність, бути жіночною сприймається нами як обов'язковий перформанс. Наче жіночність, бути жінкою – це не щось дане нам від народження, а набуте. Ми помилково можемо вважати, що бути жіночною – це бути якоюсь конкретно визначеною за правилами, вдягатись певним чином, правильно рухатись в просторі чи під музику, мати певне вкладання, манікюр, мати певні хобі, захоплення, займатись певним спортом, мати певні вподобання в їжі, вести певний стиль життя, з ким і як ви спілкуєтесь. Жінки власноруч звужують своє поняття жіночності, відчуття жіноцтва до певних наборів та сетів зовнішніх речей, які в цілому є неважко доступними в сьогоднішньому капіталістичному світі. Проте, чи дійсно вся ця зовнішня атрибутика дозволить вам по-справжньому відчути себе жіночною, фемінною в своїй енергії? А з чого починається жіночність? З народження в тілі дівчинки насправді починається цілий справжній womanhood. Жіноча суть, сутність з наших перших кроків, з нашого першого дослідження цього світу, з першого контакту з іншою жінкою, з нашою мамою. Наша жіноча енергія, суть закладається в нас з перших дитячих пригод, з першої дитячої взаємодії зі світом. Спробуйте пригадати свої власні перші дитячі спогади, які залишили слід або залишаються у вас самих. Я точно пам'ятаю свої дитячі літні канікули в Карпатах з бабусею та з дідусем. Ми разом багато ходили по горам, шукали воду в джерелах, збирали гриби, ставили палатки, жили в орендованих кімнатах у місцевих, які в свою чергу пригощали нас домашнім. Домашнім сиром, пляцками з яблуками та кавою. Я пам'ятаю, як в дитинстві я їздила з батьками в Крим. Мама показувала мені інжирні дерева, показувала, як виглядає і де шукати спілий, солодкий, наче мед інжир. Ми завжди багато ходили, досліджували, говорили. Я розумію зараз, що в ті моменти я ставала собою. А бути собою для дівчини – це велика частина жіноцтва. І неможливо пізнати себе, своє жіноцтво, не дізнавшись, а хто ти, і не зрозумівши себе. Часто, жін-, часто жіноцтво зображується як щось ніжне, тихе, спокійне, рожеве і слабке. Наче у жіночій слабкості криється сила. Але чи це є так? Я відчуваю жіноцтво в силі жінки. І не завжди ця сила звучить гучно, заявляє про себе, б'є в груди. Сила в думці, стержні, опорі. Сила в тому, аби мати власний погляд, досвід, дозволити собі емоцію чи реакцію. Взагалі дозволити своїм справжнім почуттям вийти назовні Не дивлячись на потенційний осуд чи несхвалення, це дуже велика сила. Жіноцтво, жіночність у власній свободі, у незалежності і у вільності. У тому, аби бути сміливою і сміливо постати перед світом, такою, яка ти є насправді. Навіть якщо ти робиш якісь речі через страх. В страху немає нічого поганого. Так само немає нічого поганого в тому, аби боятись. Це не страшно. Страшно лише жити в тіні власного страху. Жіночність, жіноцтво, бути, жити жінкою проявляється в нас щодня. В наших ритуалах, взаємодіях з іншими, в наших щоденних виборах, в тому, як ми ставимось до інших, менших, більших, слабкіших, сильніших, наскільки ми можемо давати волю своїй емпатії, почуттям до інших, в незалежності від їх статусу чи знаш-, чи значення в нашому житті. Наостанок хочу вам сказати і побажати кожного дня і кожного ранку приймати, осягати, відчувати і пишатись своїм жіноцтвом. Кожного дня занурюватись у себе, у свій досвід, у свою жіночність, проживати це, насолоджуватись собою і гордо нести себе і свій світ вперед до майбутніх поколінь. Дякую.